Ми не завжди усвідомлюємо, чому в певних місцях почуваємося добре, а в інших незатишно. Втім, навколишнє середовище створює сама людина або інші люди. Як є суттєва відмінність в характерах людей і рисах, притаманних цілому народові, так і середовище, архітектурне чи побутова різниця відповідно до етнічних коренів. Однак є багато спільного в усіх народів світу, бо всі люблять чистоту, красу і внутрішній спокій, а що стосується європейців, то ми такі одним миром мазані. Отож, книжка про майбутнє європейського дизайну члена-кореспондента Академії мистецтв України Віктора Даниленка, в якій позначено певні орієнтири для нашого розвитку, викликала схвальні відгуки серед колег-академіків. Нам, журналістам, які перебувають в гущі різних подій, стало наче свіжим подихом в тій напоєній агресією київській спеці.
Над книжкою я працював рівно рік. Адже вона побудована на матеріалах Чехії, Польщі та України. Матеріали України я вивчаю з дня народження. Матеріали Чехії і Польщі теоретично вивчав певні роки, а вже в натурі, так би мовити, польові дослідження проводив минулого літа. І от з минулого літа я почав її писати. Самим ходом історії регіон Центрально-Східної Європи в багатьох проявах життя, культурницьких процесах, цивілізаційних процесах має шанси виходити в лідери європейські.
Взаємоповага і самоповага людська втілюються, зокрема, в речах, якими користуємося щодня. А якщо доцільність поєднується з естетичною довершеністю не тільки в побуті, а й в міському середовищі, людина почувається впевненою, захищеною, щасливою, як каже приказка, у своїй тарілці.
Скандинавські країни показали себе у другій половині ХХ століття. А саме, вони зробили зі скандинавського дизайну, з нордичного так званого дизайну, культурний бренд. Це п'ять країн: Швеція, Норвегія, Фінляндія, Данія і Ісландія. Такий шлях не заборонений і таким країнам, як, скажімо, Польща, Чехія, Україна. В книзі йдеться про те, щоб, дивлячись на Західну Європу, дивлячись взагалі на північно-атлантичний простір, дивлячись на Сполучені Штати Америки, не повторювати їх у найгірших їхніх проявах, не набивати ті самі гулі, які вони набили, і зараз вже розуміють, що добре було б цього б не робити, але вже зробити нічого не можуть. У цьому сенсі ми маємо перевагу.
Ми ще не так далеко залізли у цих е, начебто прогресивних прогресах. Ми маємо змогу творити щось більш людське, більш е, притаманне людині, принаймні в предметно-художній творчості. Я про неї кажу, бо йдеться про дизайн. Так само і в інших галузях. Ми маємо цей шанс, і треба бути оптимістом, і треба звертати увагу фахівців, суспільства, представників влади, врешті-решт, на те, щоб суб'єктивними зусиллями наближати це, а не віддаляти. Робити так, щоб тут ставало жити краще в цьому предметному оточенні, яке більше під людину. Зараз для цього, як на мене, шансів у нас більше, ніж в країнах Заходу.
Дизайн, осмислений науково і втілений в такій доступній формі, надає новій монографії Віктора Даниленка суто поетичних рис, бо все, що сказано в поезії, збувається. Дуже активний і позитивний посил і наше майбутнє, який дає ця книжка, здатний вплинути і на сьогодення, а відтак допоможе захистити і нашу столицю від архітектурного нігілізму.